Так, хлопці, всім привіт! Слава Україні! Буде коротеньке відео. Хто має таку дворядну копачку, то я думаю, що стикався з такою проблемою з колесами. Тут стоять в нас на 12 розмір колеса. Є, звичайно, копачки там 9, 10 ніби розмір, то ну не знаю, чи ту проблему так вирішиш. А з 12 розміром вчора нам ось зробило таку халепу, вирвало колесо, ніби все, і протектор ще, і все, ну, прийшла пора, як то кажуть. Тут стояли 12 колесо. Як кинувся вчора шукати, поїздив по шиномонтажах, де колеса продають. 12 колеса ніде немає. Так як вони йшли там на оку, може там який полонез, не знаю. Ну, факт тому, що немає. Додзвонився там до колеги, він передзвонив до людей, які возять запчастини з Польщі. Ну і та людина каже, є, приїжджай, в нормальному стані є з чого вибрати. 12-ки. Беушне колесо 1000 гривень. Ну, але що робити? Треба колесо копати, треба було картоплі. Ну і камеру треба було так, якщо поїхав я туди. Вибирав, вибирав. Оказується, там нема з чого вибрати. Ну, одне таке більш-менш, і то дати 1000 гривень, воно вже потріскане. Так що прийняв варіант попробувати, що буде з того. Перевести на 13 колеса. Купляю я ставрухи колесо. Розмір зараз зближу. 135 на 70 R13. Вже 13-ки. В нормальному стані, без тріщин, без нічого, беушне, звісно. І купляю таврійську 13-ку камеру. Приїжджаю додому, сюди співставили. І беру шістерку прута. Диски тут розборні з двох частин. І звідси проварую по кругу шістерку прут. Отак на ускось, ніби подовжити диска. Бо спочатку так наживили на той диск, переложили, чи тут буде проходити. Ну, по розміру дивлюся, низьке повинно. І воно співставне з 12-кою, з того боку 12-ка. Цей навіть протектор тут влазив от палець, а там навіть і вище, що там стоїть 12-ка. Так що таку проблему з колесами можна перевести спокійно на 13-ку, купити 2 метри шістерки прута. У мене прут був вдома.
5 електродів. Проварив, підігнув. Проварене тільки з цього боку, з одного. І знімаю, вже копали, бо думаю, теж знімати не буду зразу, як зробив. Вчора обкатали, 2,5 атмосфери накачав, хватає й 2. Ну, але витримую, все нормально, як то кажуть. Бойове хрещення вчора пройшло, все ходить. І як така проблема з 13-кою колесом на Таврію, ну, немає. Ще поки що вони є. Вчора подивився в інтернеті, можна нове колесо нульцеве взяти за 950 тисяч гривень. Якщо береш два, то там трошки ще й буде й дешевше, по 900 гривень, я думаю, можна знайти. Але це буде нове колесо. А це хочуть 1000 гривень за беушку. Так що от таке коротеньке відео. Може, комусь стане в пригоді. Можна перевести і спокійно працювати. Не витрачати гроші. Так як нове 12, я питався, це від 2000 буде. Хоча їх і немає ще в наявності в тих людей, які беушні продавали. От вам і різниця, а тут кажу. 20 хвилин роботи і все зроблено. Все, всім дякую за увагу, папа, гарних врожаїв.